У нас було, і потім я вам покажу, як у нас стане. Будемо клеїти гібкий клінкер сюди на криницю. Тобто він гнеться по кругу, виходить нормально, згинається. Він коли тепленький, його, ну, треба прогріти, чи тепло на вулиці, то він згинається собі легенько. Зараз він такий лежить дубовий вроді. А він його сюди тако приклеїмо на криницю, зверху покраситься просто краскою, а тут приклеїться цей гібкий клінкер, буде дуже класно виглядати. Цей гібкий клінкер, він універсальний. Його можна і на фасади будинку, і на фундаменти, його можна, бачите, і на кругле, це на криницю, можна на якісь колони клеїти, на будь-що його можна клеїти. Він є або ось на склосітці, або можна брати, якщо вам треба утепляти фасад будинку, наприклад, чи фундамент, ви можете його взяти відразу з пінопластом. Тобто є в нас продажу і з пінопластом, полістиролом, і просто на склосітці. Кольори різні є. Тобто навіть оцей сірий, ви подивіться, тут оттінки, да? Тут темніший, тут світліший, тут ще йде темніший, і воно дуже класно буде виглядати. Зараз будемо зачищати криницю і потім покажу вам конечний результат, як воно класно, круто вийшло.